Виконуємо номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди два таких нескоротних дроби, щоб їхня різниця дорівнювала їхньому добутку. Приступаємо до виконання. Це можуть бути такі дроби одна третя і одна четверта. Знайдемо різницю і добуток. одна третя віднімаємо одну четверту. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дванадцять. Додаткові множники будуть дванадцять ділимо на три – чотири, дванадцять ділимо на чотири – три, чотири і три чисельники. Віднімаємо чисельники, це буде один, знаменник залишаємо без змін. Різниця у нас одна дванадцята. А тепер знайдемо добуток. одну третю помножимо на одну четверту. Множимо чисельники і знаменники. один множимо на один буде один, три множимо на чотири буде дванадцять. Знову отримали одну дванадцяту. Записуємо відповідь. Ми знайшли два нескоротних дроби, у яких різниця дорівнює їхньому добутку. Це дроби одна третя і одна четверта. Номер дванадцять із завдань для перевірки знань до параграфів з дев'ятого по чотирнадцятий виконано.